Який улюблений фільм Вікторії?
А серіал можна?
Нехай буде серіал, давай, якщо так.
О, якщо серіал, то це дуже легко.
Мені дуже подобається «Гра престолів». Ми з Ігорем дивилися разом цей серіал.
Ми цілий, ти цілий місяць дивні дива, дивні дива.
Я перед дивними дивами дивилась також багато серіалів, але це не означає, що я не люблю.
Гра престолів, <laughs> яку ми. Ну, я написав дивні дива.
На які гуртки ходила Вікторія в дитинстві?
Опа, це дуже легко. Ну, можеш декілька написати на свою думку.
Так.
Так, е, гімнастика і хореографія. Е, співи, співи.
Так, я е, співала в хорі і ходила на вишивання.
От співи я написав співи.
Який розмір ноги у Вікторії?
М, знаю.
Так.
Написав.
Кажи.
тридцять шостий.
Так.
тридцять шостий.
тридцять шостий.
Все, без шансів.
тридцять шостий.
Яка улюблена іграшка в дитинстві Вікторії?
Тедік, Теді.
Тедік.
Теді Бері.
А ти написав уже?
Напиши.
Пишу Теді. Теді ведмідь.
Лялька Барбі.
А яка Барбі? Серйозно?
А яке запитання задали би ви? Напишіть в коментарі і обов'язково підпишіться.